Ще з Садового кільця можна побачити цю велику квітучу сливу. Та привертає до себе увагу вона не лише квітами та приємним ароматом. Господарі будинку, на подвір'ї якого вона росте, прикрасили дерево до Пасхи досить незвичним способом – писанками. В Європі великоднє дерево – це звичний атрибут цього великого свята.
Эта идея мне пришла в голову, когда я посмотрела в интернете сюжет Западной Украины, а потом из Херсона, где жители города сделали такой флешмоб и украсили дерево своими вручную расписанными писанками.
Загалом Ірина підготувала майже сотню великодніх яєць, власноруч їх розфарбовувала та розписувала. Наступного року жінка планує таким чином прикрасити і дуб перед готелем, і до цієї акції запросити всіх городян.
Город должен быть наполнен красивыми маленькими уголочками. И для этого больших затрат никогда не нужно. Немного фантазии, немного краски, ленточки и хорошее настроение.
Взагалі, створення живої краси – хобі Ірини. 6 років тому вона створила сад в англійському стилі, де зібрали більше тисячі видів рослин. А колись мріє ошляхетнити і сквер по вулиці Садовій. Марина Михайловська, Олег Хусаїнов, МСН.